Є знижки на Бронхолітин Фіто 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Христина Биковець сьогодні з нами працює на локаціях сніданку «Просто неба». Христю, тобі доброго ранку. Хто твоя головна героїня, чи ти стоїш в самій ній?
І її розміри, якщо знаєш.
Угу.
Колеги, ще раз вітаю. Власне, так, я стою прямісінько в одній з ям Подільського району столиці. Це вулиця Олени Теліги. І от сюди, в цю яму, якщо можна так сказати, мене запросила наша глядачка Ірина. Вона написала, що ось ця яма справжня довгожителька їхнього двору, і вже декілька років місцеві мешканці не можуть нормально пересуватися вулицями. Тому що справді, якщо, от, наприклад, їхати з ось цього провулку і нам треба повернути ось сюди, повністю всю дорогу перегороджає нам яма. Аби не бути голослівною, стосовно її розмірів, я взяла з собою рулетку, і ми зараз з вами заміряємо, скільки ж метрів ось ця яма в Подільському районі столиці. Так, ну я вже бачу, 4 точно є. Ну, що вам скажу? Ось якщо в довжину, то ця яма трішки більше, ніж 4,5 метри. Ось ми бачимо зараз також, як вимушена машина об'їжджати цю яму. Водій нам тільки що показував клас, що ми розповідаємо про неї. Звісно, традиційно ми відправили запит в Київську міську раду. Поки що відповіді ми ще не отримали, але дуже сподіваємося дізнатися, от чому так довго ця яма тут знаходиться, які причини, коли от нарешті її полагодять. І я особисто дуже сподіваюся, що врешті-решт влада відреагує і якось ось цю частину дороги все ж таки полагодять. Тому ви обов'язково нам пишіть також про свої ями, будемо ось так от спільними зусиллями боротися з нашими дорожніми проблемами. Тепер про погоду. Що можу сказати? За 2,5 години перерви між моїми включеннями, мені здається, буквально кожні декілька хвилин погода в столиці, вона лише покращується і покращується. Зараз насправді дуже тепло, якщо зранку було 2 градуси тепла, то зараз мій телефон показує вже 6, ближче до обіду стовпчики термометрів підіймуться близько до 13 градусів. Насправді в столиці дуже тепло, сьогодні сонячно, така гарна, дуже весняна погода, від якої одразу навіть і трішки настрій покращується. І от насправді так от сонячно і по-весняному тепло сьогодні буде майже по всій території України. Температура в середньому коливатиметься від 12 до 16 градусів. Найтепліше 16 градусів буде у нас на заході країни. Це в Чернівцях, Ужгороді та Львові. Колеги.
Спасибі, Христина Биковець сьогодні зі своїми історіями на прямих включеннях.
Дякуємо.
Дякуємо. Сподіваємося, почують ті люди, які відповідають не за ями, а за їхнє, як таке, видалення з нашого життя.